Сіянці гарно попроростали.
У теплицях Росошинського лісництва близько 3 місяців вирощують сіянці дуба. Їх тут приблизно 17 800.
Ми для того, щоб посадити ці сіянці, ми пророщували насіння. І садили, от по мірі пророщування насіння, висаджували це насіння. От так і оці сіянці, які перші були посаджені з пророщеного насіння, так ми бачимо, що вони вже більші. Інші ще будуть сходити, але вони всі будуть однакового розміру.
Восени ці сіянці висадять у лісах. Перед цим, аби вони пережили осінь та зиму, рослини мають загартувати, каже Людмила Іваніна.
Ми їх винесемо для загартування на вулицю в притінене приміщення, на притінені площі. От. І потім вони вже через місяців 3 будуть готові до висаджування у ліс на лісокультурні площі. Приживлюваність в цьому році доволі хороша, майже однакової висоти. Енергія росту рослин добра.
Зараз основне завдання моє поливати їх, тому що велика спека. І щоб вони нас радували, треба поливати. А як часто, ми дивимося по погоді. Якщо погода, то і 4 рази на день поливаємо. Включаємо туман, же ж ще зрошуємо, збиваємо температуру.
У Росошинському лісництві сіянці вирощують на 25 сотках площі, а в області таких до 6 гектарів. Для цього облаштовано 18 розсадників, каже Лілія Гнатенко.
Сіянці – це в нас як і хвойних порід, в основному сосна звичайна, так і листяних порід, і дуб звичайний, і дуб червоний, і клен гостролистий, і липа, береза та інші породи. Висаджуємо на нових землях, де раніше взагалі не було ніяких лісів, і створюємо таким чином нові ліси, або на землях під зрубами, там, де раніше провелася заготівля лісу.
За словами Лілії Гнатенко, загалом у регіоні майже 286 тисяч гектарів лісів. Марина Голега, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтавщина.